Усунення причин, які призвели до виникнення певної ситуації, дає можливість змінити саму ситуацію. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні двадцять п'яте листопада, вівторок. І сьогодні хотів у програмі «Вівторок подумай разів сорок», щоб ми з вами все-таки поговорили про те, що ну, ситуація в Україні, на жаль, стає все гіршою і гіршою. Нам реально потрібно робити перезавантаження, я вже про це говорив, як і політичного керівництва, влади, тобто і військового керівництва. Про військових, безумовно, краще зможуть сказати ситуацію військові експерти. Ну, давайте зупинимося на все-таки політичній ситуації. У нас реально політична криза. Володимир Зеленський робить вигляд, що він ніби не хоче це бачити. Вони там навіть замість того, щоб зробити радикальні рішення дій після цього корупційного скандалу, який реально, ну, політично послабив президента, тим більше його суспільну легітимізацію. І замість того, щоб звільнити главу Офісу президента Єрмака, який так чи інакше має там відношення до тих плівок Міндича, до того Міндичгейту, так, операції Мідас, там, до речі, і секретар ер ен бе о Рустем Умеров, ну, він що робить? Він призначає Єрмака головою делегації, включає в неї Умерова, вони йдуть домовлятися про мир. Наші партнери прекрасно все знають. Наша позиція у, у такій ситуації на переговорному процесі, безумовно, не може бути сильною, є чим тиснути на переговірників, і це, безумовно, шкодить країні. Зеленський не хоче нічого змінювати. Він двадцять першого листопада, в День Гідності і Свободи, робив звернення і закликав всіх до об'єднання, але реально нічого не хоче робити. Ніякої коаліції об'єднує, ні, ні уряду об'єднує. Тобто ситуація насправді, ну, зайшла фактично в глухий кут. І тому, на мою думку, ну, реально треба приймати певні рішення, дії, що потрібно зробити. Безумовно, що знавці Конституції, законів будуть розповідати, що не можна створити нову коаліцію, бо потрібно, щоб її створювали політичні партії, які пройшли в парламент. Ну, не забуваємо, що там половина мажоритарників. І в нас зараз війна, і я про це давно говорив, що жити за законами мирного часу під час війни, ну, це неефективно реагувати на ті виклики, які ставляться перед країною, і вирішувати ті проблеми і питання, які потрібно вирішувати. Закони, прийняті за мирного часу, вони, на жаль, не завжди можуть ефективно це робити. Тому треба йти, напевне, шляхом все-таки трохи іншим.
Є в Верховній Раді там два головних опозиційних лідера Тимошенко і Порошенко. Я думаю, що Юлії Тимошенко, Петру Порошенку треба відкинути всі свої суперечності, всю свою політичну конкуренцію до мирного часу і домовитись про співпрацю і об'єднатися. Безумовно, треба поговорити з іншими фракціями і групами. Потрібно знайти двісті двадцять шість голосів, які, перше, змінять керівництво Верховної Ради, і друге, відправлять у відставку чинний уряд. Ми бачимо, що чинний уряд, ну, це вже для всіх зрозуміло, особливо після цього корупційного скандалу, він не справляється, він, ну, ні на що не здатний, хто би там що не говорив. Ситуація в нас, на жаль, тільки стає гіршою. Ну, я тільки нагадаю ту, про яку вже всі забули, угоду про корисні копалини. Щось про неї нічого Юлія Свириденко не говорить, робили тоді з неї великого героя. Всі прибачать, що ми віддали все, що могли, і нічого за це не взяли. Я маю на увазі гарантії безпеки. І тепер на переговорному процесі щодо мирного ніби врегулювання ми бачимо, що ситуація, ну, для нас не дуже сприятлива. Нам фактично, дійсно, як казав Трамп Зеленському під час суперечки двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті, що в нього нема козирів. І це так. І це якраз оцей скандал корупційний, ці корисні копалини дали, тобто, ну, продемонстрували свою некомпетентність. Я би навіть сказав, про корупцію, мародерство нема сенсу стільки говорити, але потрібно це нагадувати. Ну і певні дії, я би назвав аморальність, так, от чинної влади і уряду. І це треба робити. Як можна все це зробити? Хто може бути, ну, головою Верховної Ради? Голова Верховної Ради, згідно Конституції, у випадках там певних, так, може тимчасово виконувати обов'язки президента країни. У нас тільки один депутат, це Петро Порошенко, який виконував обов'язки. Він був президентом України, тому, на мою думку, домовленості між Тимошенко, Порошенко, іншими політиками, депутатами, які є в Верховній Раді, в принципі, має бути вирішено це питання щодо того, я сподіваюся, що Порошенко на це, в принципі, може погодитися. Тут свої якісь особисті амбіції, все інше, я думаю, треба відкласти до мирного часу. Ну, а главою уряду в цій ситуації, знову ж, у нас є тільки одна людина, яка має досвід, до речі, досвід, хто б ще не говорив, насправді позитивний, двічі була прем'єр-міністром Юлія Тимошенко. Тому в цій ситуації, на мою думку, це є також, ну, найоптимальніша кандидатура на посаду голови уряду. Хоча слід зазначити, що до уряду потрібно, ну, запросити не тільки там, а можливо і не скільки е, представників політичних партій, так, треба знайти тих людей, які поза межами політичних партій, які є компетентні, які є фахівці, їх таких у нас є достатньо. Тобто все це можна робити, бо нам реально треба зараз не займатися політичними іграми, а нам потрібно вирішувати питання спасіння країни, фактично, щоб вона не йшла в напрямку катастрофи, до якої веде чинна влада. Зеленський, безумовно, буде проти, але я думаю, що змінивши певні обставини, коли будуть прийняті ті рішення, я ну, переконаний, що можна насправді навіть у цьому парламенті можна знайти двісті двадцять шість депутатів, можливо, і плюс, які розуміють, що ситуація насправді зараз в країні критична. Ну і стосовно військового керівництва, як мінімум, на мою думку, що варто зробити, це повернути з Лондона Валерія Залужного, можливо, на посаду міністра оборони. Тобто, у будь-якому випадку, хто б що там зараз не говорив, критикував Порошенко, Тимошенко і навіть вже і Залужного, так, люблять там критикувати. Ситуація насправді зараз у нас критична, і нам потрібні люди, які вміють і знають, що робити. В цій ситуації, безумовно, Тимошенко в уряді може принести найбільше користі для країни. Валерій Залужний у військовій справі, знову ж там треба дивитися, на яку посаду, кажу, можливо, там міністра оборони. Ну і Петро Порошенко на посаді голови Верховної Ради, крім всього іншого, щоб все робилося так швидко, як і потрібно, ще маючи певні свої зв'язки, до речі, і Тимошенко, і тепер вже і Залужний, вони всі мають між собою домовитися про співпрацю для того, щоб виводити країну із цієї, ну я ще раз скажу, от, цієї серйозної кризи, яка може перерости в реальну катастрофу для країни. Бо бачимо, що нічого не хоче в цій ситуації робити реально Володимир Зеленський, і тому треба створити такі обставини, які його змусять піти на ті дії, які він не хоче зараз робити. Ну, зокрема, там мають потім бути прийняті рішення Верховною Радою про те, щоб повернути повноваження і Верховній Раді, і Кабінету міністрів. Тобто нам треба ж зараз думати про того, як, про те, як спасати країну, а не про якісь там політичні ігрища, про якусь там політичну конкуренцію. Це зараз точно нам не потрібно. У мирний час хай собі потім між собою конкурують. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Вівторок подумай разів сорок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, коментуйте, які ваші пропозиції. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!